Ми вчора для нашої старшої доньки Варюхи придбали новий телефон, звичайну кнопочну дзвонілку, чисто для зв'язку, щоб заряджати раз в декілька тижнів, щоб дитина була на зв'язку. І просто, між іншим, опублікували відео на цю тему, без всяких там задумок. Хто бачив це відео, то бачив. І під коментарями, вірніше, в коментарях я зустрів дуже багато різних цікавих думок. І в мене виникло бажання все-таки записати відео на цю тему, тому що люди, підписники розділилися, скажімо так, на дві групи. Одна група говорить, що це нормально, дитині достатньо, смартфон не є обов'язковим, є інші гаджети для цього, там, щоб дитина не відволікалася, щоб їй було зручно, комфортно, щоб вона за нього не думала. Інші люди написали про те, що це впливає на самооцінку дитини, на її там стосунки з однокласниками, на те, що вона тепер неповноцінна, що вона обмежена, що це ми на дитині зекономили і тому подібне. І, ну, критикують люди таку позицію, що такі телефони треба купляти там дідусям, бабусям, але точно не дітям. У дітей має бути краще. Друзі, звісно, у наших дітей має бути все найкраще. Все найкраще. Але питання смартфона і питання телефона — це все-таки різні речі. Я би сказав так, що на самооцінку дитини не впливає смартфон чи телефон, наявність брендового одягу чи його відсутність, кількість іграшок. На самооцінку дитини впливає любов батьків, відношення батьків до дитини. Тільки це впливає на хорошу, якісну самооцінку дитини. Тому ніякий айфон не замінить любов батьків, ніякі гроші, ніякі там брендові подарунки не замінять адекватне відношення з боку батьків до дитини. Тому, будь ласка, будьте обережні і будьте уважні, не зосереджуйте свою увагу на речах, які продаються і купуються. Вони не представляють ніякої цінності, ніякої. Наша місія — зосереджувати увагу на тому, що є насправді цінним по-справжньому. І те, що вже належить нам, і те, що ми повинні транслювати в життя наших дітей. Це наша любов. Далі хочу сказати про те, що вже 8 років ми організовуємо табір «Благовіст», тому я про дітей, про ваших дітей, я знаю набагато більше, ніж знають про це батьки. Чому? Тому що коли дитина їде в табір, виїжджає з дому, вона переходить в такий режим, який їй вдома втілити неможливо. Вона стає такою, якою вона є насправді для себе. І по дитині дуже добре видно, що дають їй батьки, яка роль дитині приділяється в сім'ї, і як батьки купують увагу дитини, чим? Подарунками, коштами, телефонами чи своєю якісною увагою, якісним відношенням, своєю любов'ю. Тому, друзі, Хочу сказати про те, що нашим дітям треба створювати умови, але дуже прикро, коли батьки думають, якщо вони купили їй там смартфон чи навіть айфон, то вони їй дали дуже багато. Вони нічого їй не дали, вони просто купили річ, за яку вони заплатили гроші. Ця річ їм нічого не коштувала, лише певної суми коштів. Ми покликані давати дітям те, що є в нас, що коштує безцінно. Тому зосереджуємо увагу свою на почуттях, на гарному прикладі, тому що діти від нас вчаться не тоді, коли ми їм там щось розповідаємо, а тоді, коли ми проживаємо свою історію, своє життя, от тоді вони від нас щось запозичують і роблять так, як робимо ми. І жити будуть вони так, як живемо ми, здебільшого, хоча не завжди. Буває так, що діти подивляться на нас, а потім роблять висновки і живуть своє життя якомога щасливо і наповнено. Отака от історія. Тому щастя не в телефоні, не в айфоні, але хто цим питанням глобально зацікавився, скажу про те, що у Варвари є гаджет, у неї є планшет, iPad. Ми його придбали ще в першому класі, коли почало з'являтися дистанційне навчання. І вона, ну, має доступ до інтернету, немає в неї там ніяких обмежень, ніяких паролів, батьківського контролю, нічого цього немає. Але питання в тому, що смартфон насправді він відволікає увагу не тільки дитини, а й дорослої людини. Він відволікає увагу. І я сам задумуюся над тим, щоб перейти на звичайний кнопковий телефон, щоб просто бути на зв'язку і не тратити час на зайві сповіщення.